Привіт усім! Це спецвипуск Mood Media і я його ведуча Віталіна Павленко. Сьогодні у нас досить такий незвичний формат, адже поруч зі мною засновник грузинської діаспори на Закарпатті Роберт Натрошвілі. Вітаю вас, Роберте!
Добрий день.
А ще до нашої розмови залучені студенти-медійники перших і других курсів, адже ми не випадково запросили до розмови пана Роберта, бо на другому курсі ми вивчаємо дисципліну медіа національних спільнот, де спілкуємося з представниками різних етнічних громад, робимо про них журналістські матеріали і навіть створюємо власну радіопрограму. І сьогодні ми прагнемо дізнатися більше про грузинську спільноту. Пане Роберте, розкажіть, будь ласка, спочатку про себе, як ви опинилися в Україні, адже, наскільки мені відомо, народилися ви в Грузії.
Так, я народився в Грузії, місто Зугдіді, в шістдесят другому році. Я потрапив в Україну вперше, це було Запоріжжя, в сімдесят дев'ятому році, закінчив школу, і це було перше українське весілля, яке залишило для мене дуже теплий спогад.
А чому ви обрали саме Ужгород, коли почалось повномасштабне вторгнення?
По-перше, знаєте, Ужгород, вообще взагалі Закарпаття, це для мене завжди була другою Грузією. Вона дуже схожа по своїй природі, гори, і люди, гостинність. Ну, багато дуже таких факторів, які змусили мене приїхати, опинитися тут.
Це дуже приємно чути насправді. Але я знаю, що Грузія так само, як і Україна, зіштовхнулася з російською агресією. І яке ставлення до росіян після всіх цих подій і російсько-української війни?
<clears throat> Ви знаєте, на жаль, для мене це вже третя агресія Росії проти людства. Тобто ми вже впевнені всі, весь світ впевнився в тому, що російський е, тероризм, російський, е, російська агресія не має меж, не має стопу, знаєте. Е, тому, на жаль, що світ не зупинив Росію, коли Росія перше забрала в Грузії Абхазію, це були дев'яносто перші дев'яносто треті роки, коли вони робили те саме, що відбувається в Україні. Те саме, так же вбивали дітей, вбивали жінок, ну, робили ту ж саму жахливу картину, що ми маємо сьогодні в Україні. І друга, це була в дві тисячі восьмому році, це була агресія Південної Осетії. І третя вже в Україні я сам своїми очима бачив цю війну. Я живу в Києві, біля проспекту Зараз так і називається, раніше була Перемоги, зараз проспект Берестейський. І от напроти мого до будинку, де я живу, мешкаю, розташована військова частина. І оце от орки вже були двадцять п'ятого лютого, були вже в Києві. Вони вночі стали, бомбили от військову частину, але наші хлопці, наші Збройні сили, слава Господу, ну, вони перемогли і зупинили цю, цей процес.
А я так розумію, ви почали засновувати вже грузинську діаспору на Закарпатті після повномасштабного вторгнення.
Так, безумовно. Но, ви знаєте, я чесно вам скажу, я за все життя в Україні я вже заснував чотири грузинські спільноти. Це була і грузинська сама діаспора, культурно-освітній центр Іберія і інше. І коли я сюди потрапив, я мав намір створити якусь міжнародну таку організацію етнічних спільнот, етнічних культур. І коли я звернувся до обласної ради щодо реєстрації цього, мені так і сказали: Роберт Нодарович, у нас ніколи не було діаспори. Ви не хотіли б створити грузинську діаспору? Таким чином я створив перше в історії грузинську діаспору Закарпаття. Ніколи не було за всю історію грузинської спільноти тут, в нашому регіоні.
А от також мені відомо, що ви спілкуєтеся з військовими, і чи більше це психологічна допомога якась, чи допомога в конкретних прям потребах їхніх?
Ну, ви знаєте, на мій погляд, це є і психологічна, і така реальна підтримка. Що недавно я був в Києві, на жаль, ми провожали останній шлях наших побратимів, грузинів, добровольців, які віддали своє життя незалежності і свободі України. Це був грузинський легіон. Я не, ну, ну, непосредственно маю зв'язок з цим легіоном, з командуючим, ну, з командиром легіону Мамука Мамулашвілі. Ми зустрічалися з ним. Хлопці потребують. Навіть що ми вже домовля-, домовилися, що вони прийдуть до, сюди, до нас, в Закарпаття. Я дуже хочу, щоб теж зібрати аудиторію закарпатську, щоб вони розповіли про своє ставлення до України, чому вони взагалі опинилися тут, в Україні, чому вони воюють за Україну. Ви знаєте, але коли я сам з ним спілкуюся, ну, ви знаєте, ну, надихає та любов і та відданість, які вони проявляють до України, до е, тих подій, що відбуваються у нас.
Але якщо так говорити про політику, то я неодноразово чула, що деякі грузини, навіть з котрими я спілкуюсь, там з Тбілісі, з Кутаїсі, вони просять, щоб я їхню країну називала Сакартвело, адже Грузія – це як російськомовний відповідник. І от що ви про це думаєте?
Да, ви знаєте, в принципі, Сакартвело – це грузинське слово Грузія. То, що Росі, ну, росіяни назвали Грузією. Там все життя так відповіли. Ну, так було, знаєте, Грузія – це було Сакартвело, а насам, а насправді це є Сакартвело. Воно не перекладається, воно не мало, не мало перекладатись російської, ви знаєте, все в нашому житті було так, як хотіли москалі, я кажу, знаєте. Але настав час, щоб ну, по-справжньому розмовляти, говорити і називати речі своїми речами.
А можливо, у вас були думки після повномасштабного вторгнення поїхати на свою батьківщину?
Ну, не то, що поїхати, є у мене думки після повної перемоги України поїхати, не просто поїхати, за делегацію Закарпатську поїхати в Грузію, щоб мої закарпатські друзі, вони е, дійсно реально узнали, що таке Грузія. І грузинська гостинність, і грузинську чудову природу і культуру грузинську, щоб білі, більше, ближче ознайомилися з моєю Грузією. Безумовно, є така думка. ჩვენაც მალე ავაყენებ წითელ ვიბურნუმას და იქნება ჩვენი უკრაინა კვლავაც გაღიმებული.
Бачите, така позитивна якраз на завершення. Дуже дякуємо вам.
Дякую.
Так.